Усім привіт! Ми приїхали з Арсенком. <laughs> Ми приїхали з Арсенком на УЗД. Повторним, так як він лікувався був тоді, в нього було запалення кишківника і шлуночка. Зробили УЗД повторно, вона вам привіт передає просто. Все в нього супер, все в нього добре, але проблема є одна така, що його далі шлунок болить. І той лікар, який нас дивився, сказав, щоб здати аналіз, щоб перевірити, як він переносить лактозу. Чи є переносить, чи нема. Як я боюся таких людей, які підходять просто-напросто, зразу машину закриваю. Ти теж налякався, Арсенку? Фу, мені ж недобре стало. Такі люди недобрі приходять, знаєте, і всяке таке недобре говорять. Менше з тим. Він дуже багато їсть молочки, любить йогурти, сметану. Сметану він може будь-чим їсти. Ну просто, він навіть може ложками сметану їсти. Та я дитині не забороняла, ну як думаю, що буду дитині їжу забороняти? Бачу, він їсть нормально, та й все. Лікар казав подивитися, забрати молочку, як він взагалі буде його організм реагувати, знаєте, бо тому що і деколи діарея у нього була, і всяке таке. Ну, говорить так, як є, знаєте. Вибачте за подробиці, але розповідаю так, як є. І подивитися, як він взагалі буде без молочки, ще дати на то, не, як він переносить на ту лактозу, чи є, чи нема. Та й все. Якось так. Але шлунок, взагалі кишківник, вообще, каже, взагалі файно вилікували, нічого такого. Взагалі можна сказати, що по кишківнику навіть не видно, що було запалення. Та й все. Отак там, такі то справи. Я ще заїжджала в дитячий магазин «Ромашка», там, де ми ліжечко купляли і коляску купляли. Купила Даяні постіль, бо тому що ми тільки мали один комплект, а хочеться попрати, знаєте. А набридає прати і потім чекати, поки висушиться. І купила аспіратор, такий називний. Тому що Арсенка деколи бувають сопельки, і в Даяни були сопельки, і ото тягнути трубкою якось взагалі недобре, аж голова крутиться. І купили, коротше, електричний. Отакий взяла. Тут ще музика десь грає, перший раз таке бачу. Заряджати його можна, він і на батарейки. Ну, коротше, подивлюся. Не знаю, є на нього гарантія рік часу. Це вже якось, знаєте, легше від того. <laughs> От, з нуля. Перша наша постіль, вона така сіренька, а того разу взяла таку більш бежеву. Теж від цієї фірми дуже класно. Тут є підковдра, простирадло і наволочка.
Отак воно. Такими зірочками. Більш ніяких таких не було. Я думала, може взяти якусь ніжну рожеву, але взяла такі більш кольора базові. Діти завтра йдуть на день народження, ми ходили, подаруночок купляли. Такий ведмедик. Дивіться, яка Злата розмальована. Ну підійди. Що до тебе, русалка?
Русалка.
Гарно. Були на дні народження.
І в мене погодини. У мене погодини.
Гарно, гарно.
А тут цукерки ще є. Там всякі були.
Арсенко, покажи, ти хто?
А кстати, диви, яка татушка в нас є. Арсен, покажи свою татушку десь.
Ну що, вам сподобалось? Титанік починається заді вас. Сподобалось, та? Тримай, дать.
Та дуже. Та ми всякі приходили, ми всякі робили всякі, ну
Дай попробую. Чекай, чекай, дай попробую.
Квести.
так, квести. А ми хочуть, на нас є день народження, ми хочемо.
Їх! Арчі, фу, Арчі, фу, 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 фу. Поміняла постіль, такі крапочки, і потім помітила, що гарно до того музикального нічника підходить. Теж такий колір. Бачиш, Андрій, диви, як постіль гарно до того нічника підходить.
Угу.
Даяна, диви, що є. Класна оця погремушка. Там класно буде прем'єра йти, але я не знаю. А ну подивися, і той Інтер. <laughs> Інтер. Або Тет. Ні, чекай, 2 плюс 2. Я не пам'ятаю, як воно називається. Ще нижче. А во! Переслідуючи вогонь, прем'єра. А, вона ж півдесята буде йти. Арчі, про тебе питалися? Він тут. Каже, я ніде не дівся, мене циганам не здали.
На заробітки їздив.
Я в сім'ї. <laughs> На заробітки їздив.
Польщу.
Арчі, ти де був? А ну признавайся. Зараз то пухнастика йду купати і сушити. Він вже брудний-брудний. І сьогодні такі класні, ну взагалі, по телебаченню йдуть фільми. От зараз дивимося Кінг-Конг, тоді ще йшло недавно Розлом Сан-Андреас, потім щось загибель якийсь там буде. Чого? Що там?
Лондон.
Лондон? Ні, там щось інше. Коротше, ще й прем'єра. Отак то. Дивимося, катаємося. Діти гуляють. Та Арчі? А я йду тебе купати.
Все, нарешті ми доїхали. Я навіть не пам'ятаю, коли ми останній раз. Здається, на другу святу вечерю ми тут були останній раз. Чекаю Андрія, що мені допоміг з коляскою. Потрібно її підняти наверх. Андрій ліжечко складає. <laughs>
Якомусь Злата катала, Арсен.
Так. Угу. І Маркіян, і Михайло всі каталися. Що хотіла сказати?
Тепер вже я не прийшла.
Слухайте, ми... <laughs> Андрій, розповідай. Коротше, заїхали ми на заправку, щоб заправити машину. Андрій виходить, доходить до каси, і він розуміє, що йому щось по ногам тяне. Він дивиться, він просто-напросто в тапках поїхав. Ні взяв, ні кросовок, нічого. І ще й до того, що він протягом тижня має поїхати до Львова, типу, ну, якби по роботі йому там потрібно. Боже, як ми сміялися з того, що він всім взяв, дітям взяв там одяг, то все. Навіть Арчі корм взяв. Та й все для... Каже, для Арчі все взяв, корм взяв, а собі навіть кросовки забув. Коротше, і в чому прикол? Дивлюся на пакет, якби один кросовок є, а другий не знаю, може і в винниках. Ну що? Коні пасемо. Я так і не змила ту русалку, але вона ще тримається.
Тримається. Там можна було вибрати, що хочеш, ну вони не робили, що ми захотіли, там було можна вибрати щось таке легкеньке.
Ми гуляємо.
І то було б багато часу займало, бо це трошки тяжко це робити, малювати.
Я зрозуміла.
То сказала, що таке легке. Там мені прикладали цю штучку і так вома розфарбовували.
Угу. Каже, був дельфінчик, була ракушка, але каже, я нічого не хотіла.
Там були ще ці, як там, сніжинки, ну як хотіла даже сніжинки.
Та, весною сніжинка.
Так.
Що ти, тату, <laughs> з кедами? Ми знайшли кеди. Тепер тато наш не є в тапочках. Правда?
Принаймні.
Принаймні. Тобто зараз ходив.
Мам, можна
А тих, коротше, на тих шльопанцях пише «Доброго вечора, ми з України».
Що?
<laughs> Ну, та-та, я нічого не маю проти. Чекай, я тобі тут поправлю. Той.
дивіться, яка в мене сумочка.
Угу. Класно. От тобі Діана привезла, купила.
Я хотіла б ще білу вибрати, але вона буде замазана.
Така біла тут взагалі. Моя мама говорила, каже, що їдеш до Бротвір? Квасу ще немає. Я кажу, ну то нічого, в червні буде. Представляєте, ми приїхали, тут є вже квас.
Там є три смака, є манго, малина і вишня.
І то сироп додається, знаєте, в квас. І є квас.
Арсен, знаєте, ходить до кожної людини, чуть опускає отаку кепку і якби вітається. Що хотіла сказати? Скільки ми з Андрієм вже перепробували того квасу, тут саме найкраще. Яна приїхала, кажу, ходи я і попробую цей ваш квас смачний. Каже, квас як квас, то як для кого, знаєте? І ти рибу візьмеш?
Так. Арсен, звичайно, тільки не переверни, я тебе прошу.
А мамі?
Що мамі?
Клас.
Арсенкові багато не можна, він тільки пару разів глотне і все. Що, смачна риба?
Дай мені.
Дуже.
Те? Ти мені почистиш?
Ні.
<laughs> Малеча там спить.
Дай мені.
Арсенчику сунься. Вони далі ще розмальовані. <laughs> Ми зупинились на майданчику, як без того. Ми вже майже йшли додому, але по дорозі <laughs> побачили майданчик і тут на трохи. Що там знайшов вже? Що? Вже мала просинається.
Вона вже їсти хоче. Все, йдемо додому. Йдем, йдем.
Як добре на вулиці, правда? Хоч трохи хмарно, так деколи сонечко, то хмарно, але взагалі так файно. Пташки співають. Все позеленіло. Обожнюю весну і взагалі літо. Правда? Любиш зиму, Андрій?
Що?
Любиш зиму?
Ні.
Я кажу, тільки коли свята, правда?
Ні.
Що ні?
Я взагалі зими не люблю.
<laughs> Андрію.
Я не є зимна людина.
<laughs>
Я би ліпше зиму поміняв ще на одне літо.
Андрій каже, щоб ще зиму на одне літо поміняв.
Нехай ліпше буде жара, нехай я буду там вмирав від тої жари, ну то жара.
<laughs> Андрій тебе чути. Коротше, розповідай, що любить спеку.
Happy birthday.
Андрій Happy Birthday співає. Тож, друзі, у кого сьогодні день народження, Андрій вас вітає.
Ну, це
Андрій, Happy Birthday співає.
Happy birthday
<laughs>
to you.
Що ти побачив?
Хмару.
І що? Боже, як він доща боїться, отак во завжди Злата була маленька чи Арсен, та взагалі, навіть як зараз вони великі. Він як бачить дощ, він <laughs> взагалі їх якби біг на плечі би закинув і би біг додому. Я йому завжди кажу, та не змокнеш, не бійся.
Я за себе не боюсь.
Та я знаю, що ти за себе не боїшся, але та нічого.
Мені все рівно там змокну, то все. Ти згадай, скільки раз було, що я йшов там, пам'ятаєш, як я йшов без футболки, <laughs> а Злату замотав футболку?
<laughs> А, та. Він без футболки йшов. А Злата футболку замотав. Знаєш, що нам треба? Наприклад, як ти здалеку стоїш, щоб на тобі причепити мікрофон, щоб було чути, як ти розмовляєш, бо я не думаю, що так здалеку дуже чути тебе.
То треба ще з собою, знаєш, треба піти в цей магазин, купити 25 метрів кабелю, відключити.
<laughs> Будеш так ходити з цим мікрофоном і з цим кабелем.
А ти рулетку, знаєш, такою перенос.
Угу.
Ну, ну, ну. Корзину закрий, щоб нічого не повилітало. Чи вона не закриється, там є багато чого.
Не закриє.
Ми ходили в Аврору. <laughs> На Аврори просто нема. На Левандівці є, але на Левандівці нам щось не подобається. Вона нібито велика, але там взагалі толкового товару нічого немає. А тут нібито досить теж невеликий, але типа є.
Дуже багато.
Купила, коротше, тарілки. Там, ну, коротше, всяке таке. Каже, мама, ми катаємося павучком. Тримай його, Злата, щоб він назад ще не дав. Маємо з Андрієм роботу. Перебрати ці всі іграшки. Там взагалі погані дуже, майже ціла коробка. А з собою привезли нормальні. Ми тут їх і залишимо. І тут є іграшки. Ну, вони теж нормальні. А ці коцики нам потрібно попрати. От і все. Оці іграшки нормальні, а там ті, що в пакеті, потрібно все викинути. Ай, пупсику. Гуляй. <laughs> І побіг. Усім доброго ранку. <clears throat> Арчі. Куди є? Що там є? А, кіт. <laughs> Кіт такий з просоння. Куди є? Боже, як добре на вулиці, слухайте. Ходи сюди, бо там пес. Зараз тебе за дупу вкуси. А 7 година. Арчі, ходи. Андрій з мене прикалується, каже, всім привіт. До звіту я вже віталася, бо тому що я з Арчі гуляла.
Доброго дня.
Ми йдемо до церкви. Чекай. Андрія сестра вже пішла з дітьми. А ми поки всіх вдягнули, поки нагодували, поки помились і так далі, то ми саме пізніше йдемо. Але вони взяли башку і пішли, бо боялися, що ми не встигнемо посвятити. Сонце так з самого ранку вже світить, капець. Ну що, забула?
Вони казали, що на 10, але я щось думаю, що то скоріше всього, що то на 11 годину.
Напевно, не знаю. Диви, на ті тренажери треба піти. Правда?
Угу.
Іди, йде, йде. В церкві, правда. Такі? Але в православній.
Так.
Ой, як вони.
Так гарно, боже. Ще 11-ї немає, а вже так тепло.
Але диви, люди повертаються з церкви, чи то ні?
Я думаю, що йдуть, а може і повертаються. А ми так завжди.
Не треба, він обманює. Ми вчасно приходимо. Воду набираю.
Це такий пес. Такий песик. Це не наш песик.
Я хочу на роликах покататися.
Як втікають, <laughs> передають Арчі з рук в руки.
Як естафета.
Ага. О, двоє біжуть. Дивіться, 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 дивіться. Два шпіца.